Двигун від шахеда в дитячій кімнаті лежав біля кроваті. Діти, слава Богу, поїхали до тещі на Різдво з дружиною два дні назад. Я один залишився з собаками, з котами. Котів так і не знайшли. Будемо сподіватися, що вибухом вікна вибило, вони злякалися і втекли. Буквально всю ніч дивився, куди що летить, щоб якщо що відреагувати. А буквально на п'ять хвилин заснув і прокинувся вже на полу, в стінах скрізь осколки від скла стирчать. Я ж кажу, боженька уберіг, накрив мене чудо покривалом якимось. Схопив собаку і виходити. Прямий приліт шахеда. Воно видно, бетонне перекриття, воно, в принципі, врятувало насправді. Якщо б попало не в перекриття бетонне, а десь в вікно, в двері, то здетонувало б всередині, я, мабуть, би вже з вами тут не стояв, не спілкувався. Носки натягнув отак в носках по склу і побіг. Першим ділом побіг до батьків дивитися, чи все в них гаразд, вони по сусідству живуть.
І як вони?
Слава Богу, да, там все, слава Богу, не дійшло туди, хвиля взривна, все, в принципі, тут. Це дитяче. Откуда ти навчилася у мене старша? Згоріло все під ноль повністю. Всі речі дитячі, все. Полум'я охопило просто. Ну, якби це був просто осколок якийсь, це одне, а це прямий прильот, детонація, взрив всередині, воно, ну, тут без шансів. Я ще до кінця не розумію, мабуть, легка контузія, бо в ушах і досі ще гудить, шумить, голова. Лікарі поміряли тиск сто шість, сто п'ятдесят п'ять, при моїй нормі сто двадцять. Так що так.
А з сім'єю вже говорили?
Да. Саме цікаве, що дочка єдина із всіх, хто папуля каже, все добре, не головне, ти живий, все інше то не важливо. Дитині десять років всього. Так що, так що так.
Десь десять років, а вже про такі речі має думати.
Ну да, да. Ну вона багато в інтернеті бачила, дивилася, тому вона єдина, хто насправді спокійно, врівноважено підтримала. І де тут ось якась військовий якийсь об'єкт чи ще щось, ну, <laughs> що, що ми зробили? Літні люди, які тут живуть через дорогу. Тут жінка з дітьми вижила чудом теж. Діти в підвал тільки спустилися, жінку посікло склом. Слава Богу, теж жива залишилась.
Ой-ой-ой.
Ну і де тут? Де тут якісь стратегічні об'єкти, ще щось? Якось законсервувати це від внутрішнього ворога, так сказати, від мародерів різних. В принципі, там нічого не залишилося, тому... Але так, що... І щось далі жити, Новий рік святкувати, дітей, школа, навчання.
І життя продовжується.
Ну, а як інакше? Як інакше? Тільки так. Слава Богу, що не попало вон будинок на повороті, там дом літніх людей. Якби туди попало, згоріло б заживо, там людей би двадцять, би зараз трупів було. Так, бачите, розрахувалися за двадцять два життя людей матеріалами будівельними. Так що, якось так.
Отам дом мій. Я думала, що я умру. Так палало, такий дим був, такий, ну, грохот. Старший каже, в Норвегію їдь, будеш спокійна. Яку Норвегію, як я єлі хожу?
Але якщо спокійно буде.
Ні. Я в погребі буду сидіти. А, ну, боже, боже, коли же ж закінчиться? Ну що ж це таке? Мир, мир, мир і ніякого миру. Ой, не можу я.
Вийшов з автобуса з зупинки і йшов по цій от дорозі прямо. От і біля двохповерхового будинку я дивлюся, як вилітає от за цього здання. Іде він на сніження якраз шахед. І я думав, він пролетить між будинками, а ні, попав прямо, прямо от в куток будинку.